Друзі, вітаю! Це "Українська правда" і формат УП Live. Мене звати Дмитро Глєбов. Зараз будемо говорити в деталях про те, що буде відбуватися за океаном. А там будуть проходити дебати між діючим президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, ну а також екс-президентом Дональдом Трампом. Це перші з двох дебатів. Почнуться вони о 21:00 за київським часом. Це дуже-дуже рано за часом київським і триватимуть 90 хвилин. Там є купа обмежень, купа правил, але про те, як вони сприймаються і американським суспільством, і політикумом, і що про них пишуть в пресі, дізнаємося від людини, яка знає це точно. Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вам вітання.
Вітаю. Вітаю вас, глядачів.
Пані Тетяно, як я вже і анонсував, а якось цю подію сприймає американське суспільство? Це для них все ж таки таке шоу-шоу, чи вони сприймають це як такий звичайний передвиборчий процес?
Ну, напевно, і так, і так. Тобто цій події присвячено дуже багато уваги в медіа, ну, величезна кількість публікацій на тему, як це буде відбуватися. Я можу трошки детальніше розповісти про правила, які відрізняються від звичайних дебатів, від того, до чого ми звикли. А багато пишеться про те, якісь поради кандидатам, як треба поводитися на сцені, що треба говорити. Напевно, найбільша порада до обох – тримати себе в руках і залишатися говорити про ті речі, які цікаві, власне, американським виборцям. Також багато публікацій на тему, як готуються до цих дебатів обидва кандидати, фактичні кандидати в президенти від обох партій, а також який вплив можуть мати ці дебати на голоси виборців. Тобто я про все це можу поговорити окремо.
Давайте почнемо з правил, бо вони дійсно достатньо незвичні. По-перше, аудиторії не буде. Тут я можу згадати 2019 рік в Україні, де аудиторія якраз була присутня на дебатах. Ну і загалом для нас це сьогодні не дуже звична історія, бо дебатів в Україні, наприклад, не було достатньо давно. Давайте трохи детальніше щодо правил і чому там є певні все ж таки обмеження і щодо присутності глядачів, і щодо спілкування з командами, і чому будуть вимкнені мікрофони.
Так. Ну, по-перше, треба сказати, що ці дебати відбуваються дуже рано. Як правило, ці дебати між основними кандидатами проходять після того, як пройшли з'їзди, коли вже номіновані основні кандидати від Республіканської демократичної партії. Ці з'їзди відбудуться в липні і в серпні, а дебати відбуваються вже зараз. Тобто це вже перший момент, який досить незвичним для американської політичної традиції. І другі дебати відбудуться десь 10 вересня. Також дебати будуть тривати 90 хвилин, а під час цих дебатів буде три Здається, три перерви, але під час цих перерв кандидатам забороняється спілкуватися зі своїми помічниками, а вони з собою не мають права мати з собою яких нотаток, але їм дадуть воду, ручку і папір, тобто вони можуть записати. А мікрофони будуть вимкнені, і вони будуть включатися лише під час, коли кандидати відповідають на питання, а 2 хвилини відповідь на питання, і, здається, хвилина чи кілька, чи 30 секунд, чи хвилина відповісти, якщо, ну, був якийсь на адресу іншого кандидата, було якесь звинувачення. І вчора на CNN, до речі, показали ролик, але чи буде чутно іншого кандидата з вимкненим мікрофоном, чутно не буде взагалі. Тобто вони там продемонстрували, протестували цю систему. Ну і, звичайно, не буде і глядачів, що, напевно, дасть можливість, ну, з одного боку, як це коментується, що це може зробити важче для кандидатів, тому що вони не будуть отримувати цю енергію, вони не будуть відчувати оцей, знаєте, зворотній зв'язок, чи сподобалася відповідь, чи не сподобалося, але з іншого боку, їм вдасться швидше пройти всі ці теми, і вдасться більше обговорити, більше контенту, тому що, знаєте, оплески чи бу, там, чи якісь невдоволення, воно все ж таки забирає певний час від самого обговорення.
Хотів вас поточнити щодо тематики. Як я розумію, одна з тем – це все ж таки зовнішня політика, якщо я не помиляюся. Ну і тут, звісно, вспливе питання України, воно прямо за рогом, що називається, в цій розмові. Як ви це бачите, як будуть коментувати обидва кандидата, бо зрозуміло, що Джо Байден, він достатньо послідовний в своїх позиціях щодо України, а ось від Дональда Трампа чи не стане дебати майданчиком для представлення свого плану мирного врегулювання війни в Україні?
Так, передбачається, що, звичайно, буде відповідь, буде питання щодо зовнішньої політики, що буде питання щодо України. А якщо говорити про позицію Трампа, ми тоді вже може так трошки відійти в бік. А якщо говорити про позицію Трампа щодо України, власне, на цьому тижні була публікація про те, що аналітичний центр America First Policy Institute представив свою концепцію. А я можу трошки далі детальніше поговорити про їхню концепцію, в чому вона полягає, як завершити цю війну, але, власне, ця концепція, вона не є офіційним планом команди Трампа.
Прошу.
І я запитала в штаб Дональда Трампа позавчора, здається, чи той план, який представив Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці, який є автором цього, власне, цього плану, а чи є він їхнім планом, чи, може, якісь основні позиції цього плану вони поділяють. І, власне, я отримала відповідь. Я думаю, що ця сама відповідь буде десь приблизно така сама озвучена під час дебатів. А вона полягає в наступному. Від речника, директора з комунікації виборчого штабу Дональда Трампа, що, ну, кілька позицій. По-перше, Дональд Трамп неодноразово заявляв, ну, як ідеться у відповіді, що завершення війни є його головним пріоритетом. А інша позиція, що він вважає, що європейські партнери повинні робити більше. Він вважає, що несправедливо, що американські платники податків роблять це, ну, стільки вкладаються в витрати, пов'язані з конфліктом. А він зробить все можливе, щоб відновити мир і відновити американську силу та стримування на світовій арені. Ну і знову ж таки ця теза, яка лунає постійно, яку дуже важко довести чи спростувати, що якщо б Дональд Трамп був президентом, то б цієї повномасштабної війни не було. Тобто ця така відповідь, вона ну, скажімо так, в якісь її моменти лунають в різних інтерв'ю Трампа, в різних виступах, тобто десь в такому контексті, наскільки ми бачимо, і є така позиція Дональда Трампа на сьогодні щодо завершення війни в Україні. Але є різні концепції.
Пані Тетяно, хотів вас ще поточнити як людина, яка достатньо довго спостерігає за американським політикумом, бо певно, що після дебатів почнуться одразу різного роду соціологічні опитування. Ось якщо так взяти історію українських виборів, наскільки все ж таки дебати безпосередньо впливали на виборців? Чи вони достатньо сталі в своїх думках?
Ну, я навіть подивилася, там були якісь дослідження, які базувалися на підрахунках за там велику кількість дебатів, десь там до 2,5% вони можуть змінити голоси виборців. Наразі це дуже багато для виборів в Сполучених Штатах. Ну, це важко передбачити, але це, скажімо, ну, те ж результат цього дослідження. А наразі Байден за результатами загальнонаціональних опитувань, вони десь приблизно однакові, і можна побачити, що одні опитування дають трохи перевагу Байдену, інші трохи перевагу Трампу, але в Сполучених Штатах зовсім відмінна виборча система, і загальнонаціональне опитування, таке загальне голосування, воно не вирішує результати виборів. А в нас є так звані штати, які ми точно знаємо, що там проголосують за Байдена, наприклад, Каліфорнія, або ми точно знаємо, що там проголосують за Трампа, наприклад, ну, Луїзіана чи Техас. І є так звані 7 штатів, де результати ще не визначені, ми не знаємо, за кого там і проголосують, і ці штати, вони будуть визначальними. І в цих 7 штатах за останніми такими опитуваннями, які об'єднують, там, я подивилася Вашингтон Пост сьогодні зранку, вони узагальнили кілька опитувань, і з 7 цих штатів, в 5 штатах переважає Дональд Трамп, але в більшості з них це залишається в межах похибки, тобто до 2%. Тобто, в принципі, можливо, крім двох штатів, в принципі, більш-менш однакові шанси в обох кандидатів. Тобто, це все зводиться до дуже невеликої кількості виборців, які можуть змінити результат цих виборів. І чи залишаються ще виборці, які скажімо, не визначилися, вони залишаються. І от, знаєте, така категорія виборців, на яких, як тут пишуть, можуть вплинути ці дебати, це double haters або подвійні ненависники. Тобто це люди, яким не подобається жоден з тих кандидатів, а, звичайно, за їхню увагу змагаються ще там три кандидати є, так звані треті кандидати, але скільки б їх не було, вони називаються третіми. Але вони там теж, можливо, такі, ну, там теж певні проблеми. Тобто оці виборці, яким не подобаються обидва кандидати, вони можуть в результаті цих дебатів визначитися, хто ж їм не подобається менше, або хто, на їхню думку, несе більшу загрозу. Тобто воно все може от зводитися от до такого незначної кількості виборців в певних штатах, які в якійсь мірі ще не визначилися. Це по-перше. А по-друге, є певні виборці, які їх тут називають low info, люди з низьким, які не дуже багато інформації знають, і які починають слідкувати, або просто люди, які живуть своїм життям, не є політично заангажовані, і вони починають слідкувати за виборами десь під час з'їздів або перед з'їздами. І оце такий ранній старт цих дебатів, він може також, скажімо, можливо, десь, ну, допомогти комусь з кандидатів в тому, що ці виборці почнуть звертати увагу трошки раніше. І вдасться якісь такі меседжі донести до цих виборців, скажімо, ну, бачите, на кілька місяців, ну, на півмісяця, там, на пару тижнів раніше, ніж це б сталося, да? Тому що це відбувається до республіканського з'їзду. Тобто так, це може вплинути от на таку обмежену категорію виборців в обмежених в кількох штатах.
Наостанок хотів вас поточнити, бо час від часу, читаючи повідомлення, які приходять з західної преси, непокоять американських виборців саме вік кандидатів 78 і 81 рік. І чи є сьогодні, я так сформулюю це питання, за вашими також спостереженнями, бо я розумію, що ви не політолог, ви все ж таки в першу чергу медійниця, чи є сьогодні в американської аудиторії запит на нові обличчя і хто потенційно міг би бути цими новими обличчями?
Ну, це, скажімо так, звичайно, про це пише, про це багато говорить, що, звичайно, що кандидати обидва досить такого поважного віку, але це константа, яка не зміниться, тут вже нічого не поробиш, тобто вибирати вже, то воно, тобто, можливо, якісь нові обличчя, які можуть стати з одного боку майбутнім партії республіканської демократичної, це ми більше побачимо, напевно, на виборах в Конгрес, чи будуть там молодші кандидати, чи є досить популярні, досить цікаві кандидати, які балотуються в Конгрес, досить незвичні, тобто за цим це теж цікаво слідкувати. Тобто так, якесь таке омоложення партії відбувається в обох партіях. А з іншого боку, звичайно, що слідкують за тим, хто ж буде віце-президентом у Дональда Трампа, тому що ми знаємо, що віце-президент Камала Харріс у президента Байдена, а в кандидата Трампа поки що він, це дуже незвично так само, що він ще не оголосив, а хто ж його партнер по виборах, і це буде оголошено під час з'їзду, і це теж залишається дуже великою інтригою цих виборів, і, ну, напевно, що ця людина однозначно буде молодша за нього.
Ну, я думаю, що це буде і тема нашої наступної розмови. Пані Тетяно, нагадаю для глядачів "Української правди", Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби "Голосу Америки", була гостем цього випуску УП Лайф. Ну і обіцяємо також обговорити в майбутньому віце-президента, якого бачить Дональд Трамп, коли буде це ім'я, і будемо обговорювати і вибори до Конгресу, які там нові молоді імена можуть з'явитися, аби вони, можливо, стали новими на політичному Олімпі Сполучених Штатів Америки. Дякую вам і закликаю також наших глядачів підписуватись на YouTube "Української правди", реагувати на цю розмову в коментарях, ну і ставити вподобайки під цим відео.